Доброго дня!
Ще не вмерла України ні слава,
Сьогодні у нашої країни день народження. Сьогодні їй 31 рік. Для людини це вік досить важливий. Вік максимального розквіту людських можливостей, можливостей організму, можливостей людського потенціалу, розвитку кар'єри, будь-чого, що тільки може бути. У нашої ж країни на її 31-й день народження припадають дуже складні часи. Сьогодні півроку, як триває війна. Крім того, ми починаємо в ній перемагати. Ми обов'язково переможемо російського агресора. Цей день я хочу вам побажати патріотизму, віри в свої можливості, а головне перемоги. Вона обов'язково буде. Вона обов'язково буде скоро. Ми обов'язково приженемо російського агресора, якого не буде на нашій землі. Російський агресор більше ніколи не повернеться до нас. Ми винесемо цей історичний урок. Ми зробимо висновки за ті помилки, які ми робили 31 рік. У нас буде потужна армія, буде потужна держава. Разом ми переможемо. Дякую вам за увагу.